Поки офіційний Дамаск святкує результати демократичного, як твердить влада, референдуму, у Хомсі не стихає канонада. Повстанці твердять, що знайшли на околицях міста понад шістдесят убитих. Припускають, люди намагались втекти з Хомса, однак військові їх зупинили. Напередодні в місто знову вдалося прорватися представникам Червоного півмісяця. Вони намагаються вивести з-під перехресного вогню тяжко поранених. Загалом за три останні дні в Сирії загинуло понад сто двадцять людей. Дамаск визнає, через кровопролиття у деяких районах референдум не відбувся.
У неспокійних провінціях, таких як Хомс, у деяких районах озброєні групи завадили мешканцям прийти на дільниці і проголосувати. Однак в інших районах спостерігалась висока активність виборців. Люди голосували спокійно і без жодних перешкод.
За офіційними даними, зміни до Конституції, зокрема запровадження багатопартійності та обмеження перебування президента при владі двома термінами, підтримали майже дев'яносто відсотків виборців. Міжнародна спільнота назвала референдум фарсом.